Особливо публічні люди, а не, а не показувати приклад, що треба тікати.
Приклад.
Ну, я не виїхав з країни. Я теж мав, мав можливість.
Ти добре знайомий також із Владом Ямою, наскільки я знаю.
Да?
Він виїхав за кордон, він проживає в США.
Угу. А як законним шляхом можна було це зробити, якщо в п'ять тридцять ранку у нас був введений е, військовий стан? Ну, для мене питання, як люди покинули країну.
Деякі твої колеги шокують, вони навіть і самі одразу вступають. Наприклад, Дмитро Дікусар, він вступив в лави З С У.
Угу.
Відомий танцівник та хореограф Женя Кот сьогодні відверто про своїх колег, а також рідний Херсон, який зараз ще досі в окупації. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Україна обов'язково переможе.
Збройні сили України звільнили вже понад дев'яносто населених пунктів на Херсонщині. Це інтерв'ю зараз у нас Євгеній Кот вийшов на зв'язок, український танцівник, суддя багатьох проєктів. Женя, Херсон – це твоє рідне місто. Чи залишилися в тебе там родичі, друзі в Херсоні? Чи підтримуєш ти з ними зв'язок? Що вони тобі кажуть? Чи виїхали вони з Херсона?
Так, е, дуже круто, що наші хлопці, наші захисники просуваються в звільненні Херсону. Я просто уклін їм до, до низа, стою на коліна перед ними, дякую їм за те, що вони роблять. І е, що про Херсон можу сказати? Зараз там немає у мене родичів, тому що там ще там п'ять-шість років тому мої батьки переїхали сюди під Київ, теж недалеко від мене живуть.
Угу.
Е, і ну, там залишились так знайомі, але я не можу сказати, що я там і там в мирний час підтримував якийсь там серйозний зв'язок з ними. Були люди, з якими я там на початку війни списувався, дуже багато знайомих там моїх батьків повиїжджали звідти, десь хтось там залишився ще, і тому таке. Я навіть не знаю, що про Херсон зараз сказати, тому що там те, що там відбувалось, ми всі бачили, ми всі знали, нам все це розповідали, тому що все ж таки інтернет, двадцять перше століття, якби ми все, все передається, все знімається, інформація відкрита.
Угу.
То, що там хлопці пропадають, дівчат гвалтували, там обкрадали, забирали, людей вбивають, це, це, це є.
Як ти очікуєш з приводу Херсона, Збройні Сили України, коли ну, твої перечуття, не знаю, твої Звільнення Херсона?
Я скажу таку штуку, ну, що я зараз знаю про це, дуже багато там е- кацапів виїхало, точно, і дуже багато перевдяглося в цивільну, цивільну одежу. Це стовідсоткова інформація, це ось тільки що навіть перед зустрічю я був у своїх батьків, і там е- у них гостювала е- е- їх кума, вона з Херсону.
Мгм.
Mm-hmm. І якби ось вона розповідала, її, її родичі ще поки там в окупації. Ну, розповідають, що дуже багато поперевдягалися в цивільне. І е, я думаю, що це буде якби складнувато звільняти. І там будуть багато, після того, як навіть хлопці звільнять, ще там багато різних ситуацій буде виникати. Але я впевнений, що вони це зроблять, бо це Україна, і наші хлопці найкращі, наймужніші, найсильніші.
Мгм.
Це не ці собаки, це не ці гвалтівники, не, не ці, я не знаю, просто не люди.
Це правда. І Мгм. Мгм. Люди так.
Наші люди.
Е, я кажу істоти якісь <laughs> просто біологічні, не знаю.
Да, да, да.
Е, ти, ти мені в попередньому інтерв'ю казав, що ти навіть задумуєшся йти в політику, можливо, в майбутньому, до цього ти не думав. Е, чи достатньо підтримки Україні? Чи має НАТО втрутитися? А чи чому вони не закривають небо вже вісім місяців? Е, твоя думка з приводу цього?
Ось моя думка з приводу того, що все ж таки, перше, мало, мало втручання робить е, весь цивілізований світ, особливо Європа, особливо гаранти і страни-підписанти Будапештського меморандуму. Це ще повинно було зробити, відбутися в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, а так як та, е, та ті управлінці, які були на той час у нас, не надавили, не тикнули пальцем, носом не ткнули в цей Будапештський меморандум. Це тільки зробив нещодавно е, пан Зеленський. Він нагадав про Будапештський меморандум. Е, і всі щось почали там щось бігати, щось робити.
Мгм.
А так, ну там якісь санкції поводили так, номінально для галочки. А по суті нічого такого не зробили. У нас відтяли певну кількість територій, ні, ніхто нічого не зробив.
Мгм.
Тобто Будапештський меморандум, на мою думку, він не спрацював ніяк. І так, на даний момент страни, підписанти Будапештського меморандуму та інші партнери Мали б як мінімум повністю закрити небо над Україною, щоб не було.
Мгм.
Тому що ці зараз жертви, які є від цивільного населення і не від, і від військових наших теж, вони теж люди.
М. М. Так.
Це частина провини на їх, на їх руках ця кров теж.
Так. Е, це правда, дякую тобі за цю думку, я солідарний з тобою. Е, ще дивився твої інтерв'ю, ти казав, що ти переправляв чи переправляєш досі автівки хлопцям. Хотів би, щоб глядачі теж це почули.
Друзі, всім привіт! Е, моя посмішка на обличчі – це від того, що я доїхав до хлопців і дівчат на самий схід, в сімдесят дев'яту бригаду, до протитанкової батареї, в якій служать от такі герої – хлопці та дівчата. Що скажете?
Дякую всім, хто долучився до збору коштів та хто допомагає Збройним силам України. Ви найкращі. Разом до перемоги, разом переможемо. Все буде Україна.
Все буде Україна.
Все буде Україна і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Всім вам велике дякую. Побратимам теж передавайте вітання. Ми вас любимо і будемо вас підтримувати.
Дякую.
І ти навіть задумувався, що можеш піти на фронт, ти вчився стріляти. А питання в мене таке, е, головний військком Києва заявив, що мобілізація продовжується, проводж-, проводиться, і навіть на вулицях можуть вручати ці повістки, в супермаркетах, ну, тому що ну, немає в законі сказано, що не можуть вчити навіть в таких публічних місцях. Як ти до цього ставишся?
Ну, дивись, там певна є е, якби юридична особливість, що немає в законі е, якби дозволено вручати будь-в якому місці. Єдина історія в тому, що повинна е, комісар.
Але мені, м, м, багато хто мені казав, що ну, і вручають на вулицях.
Да, вони, вони мають право, вони мають право вручати на вулиці, але комісар, який вручає тобі повістку, він має знати, до кого він підходить і кому він дає вже підписану повістку.
Мгм.
Тобто він повинен знайти ту людину, яка у нього записана в повістці.
Мгм.
Не просто пройти, а хто ви такий, а писав ім'я. Це, це називається там трошки вже підкладом таким документів. Ну, якби я точно не скажу юридично, як це називається.
Мгм. Мгм.
Але, ну, от я якби теж слухав, читав, бачив. Ну, і я думаю, тут така історія, що у нас дуже мало таких ухилянтів, тому що навіть, знаєш, бачив такі відео, коли люди там приходять на Московії, питають, типу, що ви можете, типу, за, на що ви гаразді ради своєї, ради своєї страни. На все я життя віддати. І тут, так, давайте запишемо ваше ім'я, номер телефону, тому що у нас там якби ось мобілізація, все. І вони починають морозитись.
Мгм.
Оп, а, ні, все, а я не готов вже, все, я не хочу, а воювати не хочу, і п'ятдесят, та ні. Тобто давати задню. На язичок вони всі такі гаразді і гостренькі. А, а у нас історія була навпаки. Підходять до хлопців, які там сидять на лавочці десь там в парку, їдять шаурму чи щось там, чи спілкуються, і кажуть, типа, хлопці, типа, тут зараз, типа, комісар буде, типа, повістка, якби, які, як, яка ваша фамілія, там, телефон, типа, щас запишемо.
Мгм. Так.
Кажу, записуйте, я вже давно, <laughs> типа, стою на, в черзі, типа, сказали, що подзвонять, подзв... это, скажуть, коли буду потрібен.
Мгм.
Ну, тобто така історія.
Є.
Я думаю, що, в принципі, до будь-якого чоловіка, якого, до якого прийде повістка в нашій країні, піде і виконає свій обов'язок захистити свою сім'ю.
Так. І деякі твої колеги шокують, вони навіть і самі одразу вступають. Наприклад, Дмитро Дікусар, він вступив в лави З С У.
Угу.
Чи підтримуєш ти з ним зв'язок? Чи очікував ти від Дмитра таке рішення? Ти ж його знаєш дуже добре.
Да, я знаю Дмитра, не знаю наскільки добре, але знаю Дмитра. Я не очікував, що він одразу піде в З С У.
Мгм.
Я пробував там в тероборону записуватись, мені сказали, так, ти десь служив, щось у нас. Ну, просто у нас там була, в нашому населеному пункті була там черга така, я прийшов, там просто людей була тьма. Я потім ще робив ці коктейлі Молотова, приносив ящики, вони кажуть, у нас нема вже куди їх ставити, типу їх стільки було. І, тобто, по-перше, у мене немає військового досвіду, я не знав, що таке зброя, не стріляв, нічого не, не вмів до цього, до того моменту. І, і ще в мене білий білет.
Але навчився вже. Мгм.
Та, навчився. І ще плюс у мене білий білет, тобто вони ж дивляться, що там, де, яка у тебе, який у тебе військовий квиток. У мене, якби, я не придатний, а військовий час обмежено придатний. Тому що ти сам чув, які у мене є травми.
Мгм. Так.
Тобто, якби, із-за них, там, певно, мене можуть, можуть і не взяти.
Ні, це, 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 це ні в яку, знаєш, ні в який недокір, просто, ну, така інформація, чи просто всім було теж неочікувано, ну, дякуємо. А, ти добре знайомий також із Владом Ямою, наскільки я знаю.
Да?
Він виїхав за кордон, він проживає в США от, після повномасштабного вторгнення.
Угу.
А, як тобі таке рішення Влада?
Дивись, я не буду, е, не можу там засудити його рішення.
Угу.
Кожен робить це, це його життя, і він приймає рішення, які він хоче. Хтось хоче виїхати за кордон, хтось хоче воювати, хтось хоче ухилятися, хтось хоче взагалі стати колаборантом. Це кожного вибір. Тут така історія.
І кожен буде відповідати за цей вибір.
Але це вірно. Для мене питання, як люди покинули країну. Для мене питання, це стовідсоткове питання. А, інше питання, що ти його поставив, а як законним шляхом можна було це зробити, якщо в п'ять тридцять ранку у нас був введений е, військовий стан. Друге питання, що це не моє діло, і я цим займатися не буду, скажімо так. Я просто питання поставив, воно в воздухі, у повітрі там зависло собі і все. Якби це до мене ніякого відношення немає, але я, я думаю, що в принципі, ну, я не виїхав з країни. Я теж мав, мав можливість. Я тобі скажу так, що я виїжджав з країни там на декілька днів шукати там авто для хлопців, купляти.
Угу.
Це я робив. Це я робив по волонтерському там посвідченню, там по програмі «Шлях», все, виходив, виїжджав, і, і зараз я тут.
Так, так.
Зараз я тут, це було там декілька днів і все. І, а що там стосується Влада, ну, ну так зробив, так він відчуває. Я, я не засуджую людей, які там не хочуть воювати. Ну, без, не без питань.
Угу.
Можливо, можливо, він там, ну, є люди, які бояться патоло-, просто патологічно бояться крові, наприклад, там, втрачають свідомість. Можливо, він такий. Я не знаю. Ну, і не мені його судити, а нашій про, нашій системі, нашій правоохоронній, нашим, по, по нашим законам.
Угу.
Плюс, плюс вже ж, якби, загальне суспільство теж має давати, якби, певну оцінку певним діям наших, нашим, наших, я не знаю, селебріті.
Угу. Угу. Ну, ну, тому що селебріті, топ-зірка, журі усіх сезонів, ну, знаєш, дуже впливова людина теж в Україні, якби.
Хтось.
Тому я хотів твою думку почути.
Влад Яма у Сполучених Штатах Америки дає благодійні концерти як діджей для З С У, також закуповує аптечки та відправляє кошти для Збройних сил України. Інколи також Яма працює як ведучий на благодійних заходах.
Зі святом, з Днем Незалежності, любимо, обіймаю. От давайте тут обійму всіх. Отак.
І тут трошки обійму. Ви як взагалі? Розказуйте, що ви, як тут? Без мене? Нормально? Я вас чекав сьогодні весь день, думав про Запоріжжя.
Просто я, наприклад, за Владом не так стежу, знаєш, там, ну, не, не так часто я там продивляюся, можливо, він там теж не настільки активний в соціальних мережах, але є теж актори, ну, наприклад, те, що мене дивує, що, ну, я не знаю, чи називати його в ефірі, чи не називати, теж відомий актор український, наприклад, в Америці, так? І зараз там, наприклад, в сторіс дивишся, там дискотека, клуби, машини, дівчата, знаєш, ну, типу, там, да, якийсь там допис з'являється про, там, про військових, про, а потім, знаєш, типу, там, алкоголь, паті. Ну, типу, я, я в шоці, чесно кажучи, від таких сторіс.
Ну, кожному своє, якби. Тут я така, так розумію.
Так.
В принципі, ну, нікому ми не можемо нічого заборонити, але певна совість має бути у людей.
Мгм. Ну так, я маю на увазі, ну, ну, наприклад, це нормально піти, ну, наприклад, тому що е, після, ну, стількох стресу теж ти можеш там випити, чи там е, можеш, маєш відпочити, да, але, можливо, не треба це так показувати, ну, на людям, якщо ти публічна людина.
Коли там...
Ну, це моя думка.
Да, я з тобою згоден. На показ це робити не потрібно. Е, да я тобі скажу, що, наприклад, моя совість мені не дає там піти кудись на тусовки яких, щось таке робити. Е, що там до того, там, чи випити якийсь келих вина, чи чогось такого, чи пива. Ну, я це теж робив вдома, вдома собі сидячи там з дружиною або з, з друзями, спокійно, якісь без дискотек, без якоїсь такої атмосфери, е, атмосфери не свята, да.
Мгм.
Хоча, ну, я не знаю, якби, ну, для мене це так, я не можу собі дозволити. Я он там, знову ж, спокійно міг би виїхати десь на море кудись, там щось кудись, тихенько це зробити, не робив цього.
Мгм.
А, пробував відправляти мою дружину, вона просила, давай зі мною.
Мгм.
Ні, я відправляв тільки її. І то вона до, до моря вона не доїхала, не вийшло все ж таки.
Мгм. Ні, ну, наприклад, та, та, я розумію, тобто ти міг зробити це багато хто, але хтось має показувати приклад, розумієш?
І
Ну, не хтось, а публічні люди, вони, вони показують приклад.
так, так, так. Особливо публічні люди, а не, а не показувати приклад, що треба тікати. Для мене питання. Давайте все ж таки ми, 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 ну, ми, ми, ми справді, ми приклади для всієї нашої нації. Ми, ми обличчя нашої нації. Публічні люди. І ми повинні показувати, як ми діємо. Чи, чи, чи я скажу, що мені не було страшно і треба не боятись війни? Так, мені було страшно. Але я не тікав кудись. Я одразу казав і хотів свою дружину і своїх батьків е, вивезти, але ні, всі від, відмовились.
Мгм.
Я розумію, що там є діти, є дружини. Береш, відправляєш і сам Будь, будь все ж таки громадянином, в, там, виконуй закони, закони України. Я не думаю, що після війни їх будуть якось карати, тому що якби, <laughs> якщо будуть карати їх, то всі будуть е, боятись е, повертатись. Але суспільство має пам'ятати це все. І, і роботодавці, і всі, всі, всі мають пам'ятати.
Ну, от, от, от я маю на увазі, чесно, я маю на увазі на, на роботодавці. Я, наприклад, після цього, як мені Кривошапко теж розказав за Денисову, за цей російський паспорт, мене це реально вибісило. Я думаю, блін, ну кого запрошуєте на, на ці шоу, реально? Е, ну невже немає альтернативи? А вона є, в неї є багато. Ні, нам, нам, нам оце сують, ото російські, це ці всі талант-шоу, розумієш? Майже були, більшість таких було. Ну, там, X-Factor, і «Голос країни». Багато ж роками сиділи. І, ну, думаю, так, ми побачили обличчя, а вже висновки будуть робити люди, роботодавці і так далі.
Ну, да.
Дякую тобі, Женя.
Я думаю, що всі то теж будуть робити якісь, е, е, розуміти свої помилки і робити, і робо-, робити роботу над помилками.
Угу, це правда. Е, не треба засуджувати, я теж кажу, я не засуджую, якщо треба, то треба виїхати, там діти, дружина, так. Е, ну просто ми маємо теж піднімати різні теми і маємо оцінювати дії людей. Дякую тобі, Женя, за ці коментарі.
Дякую.